Хто кинув спис? Це був ти? Ти щойно врятував мене.
Сер, мені було нескладно.
Я навіки в боргу перед тобою. Матимеш винагороду.
О, не потрібно.
Та ну. Кажи, що б ти хотів.
Я бажаю лише одного, сер.
Проси що завгодно.
Служити при королівському дворі.
Гаразд. Вважай, що вже служиш.
Повертаю твою палицю. Оу, пробач. Що сталося?
Я врятував Артура від смерті, а заслугу приписав собі інший. Все як завжди. А ви чим займаєтесь?
Цей напис я знайшов у склепі.
Що це за мова?
Не знаю. Сіган знав багато мов.
Сіган?
Так, це його склеп.
А хто він?
Мерлін, ти що? Він був найбільш могутнім чаклуном усіх часів.
Справді?
Ти виріс не в Камелоті, але для всіх місцевих Корнелій Сіган був втіленням жаху.
Чому?
Через його магічну силу він міг перетворити день на ніч, приплив зробити відпливом. Кажуть, своїми чарами, а він допомагав будувати Камелот.
А що з ним сталося?
Врешті він став надзвичайно могутнім, і тогочасний король наказав його стратити.
Якщо він помер, чим ви так переймаєтесь?
Сіган не міг змиритися, що його багатство і сила мають померти так само, тому як одержимий шукав спосіб перемогти саму смерть.
Вважаєте, йому це вдалося?
Будемо сподіватися, що ні, заради нашого ж добра. Гаус, що ти хочеш? Назавжди замурувати склеп з усім, що в ньому є. Не сміши. Емблема на цьому персні належить Корнелію Сігану. Я думаю, що це його усипальня. У давні часи прізвище Сіган означало «крук». Не дивно, що в склепі стільки скарбів. Отже, сер, вам відома легенда. Так. Мені завжди подобалась історія про самовпевненого чародія, якого спіткала передчасна смерть. Легенда каже, що Сіган прокляв Камелот. Він обіцяв якось повернутися і знищити місто. Гаус, ти мій давній союзник у боротьбі з чаклунами. Якраз тобі і не пасує піддаватися такому безпідставному страху. Дякую, сер. А ще, Гаус, не сій паніки серед моїх людей. Це дурні чутки, не більше.
Гвен? Гвен! Міледі? Міледі, що сталося? Тихо, тихо, я тут. Заспокойтеся.
Це обід? Ні, це сніданок. Дуже смачно, Седрік. Чи потрібно вам ще щось, ваша високосте? Ні, тут уже Седрик про все подбав.
Оу, пробачте, сер, є одна річ, яку я не встиг виконати – почистити конюшні.
Мерлін, до роботи.
Я відчиню тобі двері.
Що ви бачили у вісні?
Птаха.
Якого птаха?
Крука.
Крука.
Він був страшний. І що це означає?
Швидше за все, нічого.
Все починається спочатку, так?
Моргана, один крук не означає, що ви знову побачите кошмари. А ви п'єте снодійну настоянку, що я для вас приготував? Попрошу Гвен дати вам щось сильніше.
Кулаком по голові? Я впевнена, їй цього хочеться.
Біжи, погуляй. Біжіть! Сер!
Сер, чим ти займаєшся? Нічим. Це я помітив. Я не спав. Я просто присів. Щось шукав. Саме так. Може, ми разом щось шукаємо? Що? Ну, не знаю. Коней. Коней? О! Одну помилку я можу зрозуміти, але ж ти постійно їх припускаєшся. Не уявляю, як це сталося.
Сер, будьте поблажливіше до нього. Він гарний слуга, просто втомився.
Неправда?
Можливо, коли б він відпочив увечері, якби добре поспав,
Я не хочу відпочивати. Я не заснув.
я б з радістю виконав його обов'язки сьогодні ввечері.
Мабуть, ти правий. Ні, замовкни. Ви не бачите, що він робить. Він прагне мене позбутись. Якби ви не були таким бовдуром, ви б зрозуміли. Ким-ким?
Бовдуром, він сказав бовдуром.
Седрик правий. Сьогодні він мені прислужить. А ти повертайся додому і добре подумай, чи хочеш ти бути моїм слугою. Але давай.